Такі гарні помідори у мене. Зараз я їх перемию всі гарненько. Тверденькі, домашні. Якраз на закрутку хороші. Сливка чи як вона там зветься. Різні. Всім привіт! Сьогодні в мене пекельна кухня. Крутю помідори. У мене є і кругленькі, і длинненькі. Для цього мені потрібно сіль, цукор, чесник, цибуля, солодкий перчик я беру, кладу обов'язково. Дуже люблю класти сельдерей, петрушка і базилік. Ну, це в баночки різне можна покласти, не, не разом. Лавровий листочок і чорний перчик горошком. Оце все, що я додаю. У мене півторашні дві банки і дві літрових. Я на низ покладу петрушечку, лавровий листочок обов'язково і сюди кину жменьку пучечку перчику кидаю. А тепер буду накладати помідорки сюди. Накидаю повну баночку помідор. Вони такі, що не дуже крупні, і я думаю, що багатенько війде в баночку. Цю баночку я зроблю із цибулькою. Поріжу кільцями сюди цибулю. З цибулею дуже смачно. Вони люблять так. Так робила мама, так роблю я. Треба, щоб не тільки смачно, ще й гарно було в банці. Обов'язково. Бо що то буде, як воно не так гарно буде, як треба. Колись ми були в гостях в одних людей, а в них помідори тільки залиті маринадом. Ніякої там зелені, ніде нічого немає. А вони приїхали колись до нас, подивилися і кажуть: о, як гарно, ми й не думали, що так можна класти зелень. І стали собі так робити. У кожної хазяйки свій рецепт приготування. Це якась брачна трошки. Отак. Трохи більшу, трохи меншу, щоб воно влізло більше в баночку.
Ось так у мене виходить. Ось така баночка. Наклала і дуже гарно. Не знаю, як кому, а мені подобається. Ще дві літрові накладу баночки. Так, сюди я кину вже чесничок. По два зубчики поріжу. Ще один добавлю, бо наче мало. Пахне гарно. Так, кидаю сюди помідори. Добавляю. Так, сельдерей кину. Веточку. Перчик беру не червоний, я беру зелений, щоб воно помідори червоненькі, а перчик буде жовтенький, зелененький. Буде гарно. У банці красиво. Так, докладаю помідорки. Ще трошки зелені сюди. Теж добавлю. Ой. Та велика. Потім маленьку найду, покладу. Ось так наклала ще й такі. Ось. Все є. Гарно виходить. Дуже гарні баночки. Покладу по кусочку перчиці гіркої у баночку. Багато не кладу, щоб не було дуже гірке. Так, зараз буду заливати кип'ятком. Закип'ятила воду в чайнику і заливаю. Лию на помідори. Ну, ніж підклала на всякий случай, щоб не тріснула баночка, бо жалко.
Отак. До верху, до верху самого заливаю. І кришечкою закриваю. Це півторашки в мене. Дві баночки, дві літрових. Отак. Залила, і хвилин двадцять вони в мене будуть стояти. Пройшло двадцять хвилин. Я знімаю. Я ще трошки рушничком накриваю зверху. О, зараз буду зливати каструлю. І банка вже так, що можна в руки взяти. Отак я притримую помидорку, щоб не випала. І зливаю. Кришечкою накрию. Так і другу. В цей розсіл я зараз добавлю цукор. На півлітрові банки по три ложки цукру я кладу. Тільки я кладу сюди в каструлю, щоб воно закипіло вже. Раз, два, три. Це на одну і три на другу буде. Три. А на літрові покладу по дві. Отак. Якраз в мене хватило. Так, тепер солі. Солі кладу сюди по ложці, не повній такий. Отак. Рівненько, щоб було. А тут одну ложку, таку повненьку, покладу на дві баночки. Все. Розмішаю і ставлю на огонь. У баночки налью оцет. Півторашки наливаю по три столові ложки оцету. У мене дев'ятипроцентний.
Літрову півтори налию. Все. Закипів маринад, і я буду наливати в баночки. Два рази. І закутаю. Один раз чистою водою заливаю, другий раз маринадом. Уксус я влила в банку. Доверху. Під кришку аж. А, гаряче. Отак. Все, зараз буду закручувати. Ось які виходять. І зараз я їх замотаю. Ось закрутила вже всі баночки, замотала, зараз ще цю замотаю, поставлю, щоб остивали. Завтра буду їх вже винімати і ставити в підвал. Так що всім до побачення, бувайте здорові, до зустрічі!